Люди зникають без сліду, і іноді це можна пояснити, але є випадки, які досі залишаються таємницею. Зникнення цілих експедицій, кораблів чи навіть літаків. Як це взагалі можливо? Теорій безліч, але чи є реальні відповіді? Сьогодні розкажемо про найбільш загадкові випадки зникнень, які досі викликають шок.
У світі існують події, що залишаються невирішеними навіть через десятиліття, загадкові зникнення, які не мають пояснення і не піддаються логіці, чи це піратські напади, природні аномалії або ж таємничі сили. Ці випадки захоплюють уяву та породжують безліч теорій. Сьогодні покажемо топ найзагадковіших зникнень, що стали справжніми викликами для слідчих і дослідників. Ребекка Коріам. Ребекка Коріам – дівчина з Британії, яка зникла під час служби на борту круїзного лайнера Disney Wonder у 2011 році. Вона була членом екіпажу, працюючи вихователем на лайнері. Зникнення Ребекки спричинило багато спекуляцій і припущень. В ніч на 22 березня 2011 року Ребекка зникла без сліду. Її останній відомий контакт був через телефонний дзвінок, під час якого вона здавалася незвично розгубленою. Це сталося під час круїзу, який Disney Wonder здійснював на Карибах. Наступного дня екіпаж виявив, що Ребекка зникла зі своєї каюти. Почалися пошукові роботи, але її не знайшли, а жодних доказів, які б пояснювали її зникнення, не було. Деякі припускають, що вона могла потрапити за борт, але питання про те, чи була її загибель нещасним випадком або чи був це акт насильства, залишалося без відповіді. Розслідування не змогло виявити точну причину її зникнення, а компанія, якій належало судно, не надала багато інформації про інцидент, що призвело до ще більшої невизначеності. Історія Ребекки Коріам викликала багато запитань щодо безпеки на круїзних лайнерах та підняла проблеми щодо забезпечення нагляду за екіпажем і пасажирами на борту. Рейс 19. Рейс 19 – це група з 5 американських бомбардувальників, які зникли безвісти 5 грудня 1945 року в Бермудському трикутнику. Рейс 19 виконував тренувальний політ з військової бази Флориди. Командування призначило загін для навчальних маневрів, але під час виконання завдання сталося непорозуміння. Пілоти втратили орієнтацію в умовах сильної хмарності та поганої видимості. Згодом один з пілотів зв'язався з командним пунктом і повідомив, що його літак втратив курс і що всі пілоти не можуть знайти точку посадки. Незважаючи на спроби організувати пошукову операцію, всі 5 літаків загону зникли, а їхні уламки так і не були знайдені. Враховуючи, що під час пошукової операції також зник рятувальний літак, ситуація стала ще більш таємничою.
Зникнення рейсу 19 стало одним з найбільш відомих інцидентів у Бермудському трикутнику і надало багато простору для різних теорій, включаючи припущення про вплив надприродних сил або аномальних природних явищ. Усі ці фактори зробили рейс 19 частиною численних міфів і теорій змови, пов'язаних із цим загадковим регіоном. Мері Селеста. Мері Селеста – американське судно, яке стало відомим через свою загадкову історію зникнення у 1872 році. Воно було знайдене 4 грудня того ж року в Атлантичному океані без екіпажу, але в доброму стані, що стало однією з найбільших морських загадок усіх часів. Судно Мері Селеста вирушило в подорож з Нью-Йорка до Генуї. Воно було завантажене спиртом для перевезення. На борту перебував екіпаж із 7 людей, включаючи капітана Бенджаміна Бріджа і його родину. Проте, коли судно було знайдене біля Азорських островів, ніхто з членів екіпажу не був на ньому. Усі шлюпки були на місці, і важливі речі, такі як цінні предмети та гроші, залишилися неушкодженими. Усі двері і вікна були закриті, і корабель був в гарному технічному стані, але на борту не було жодної людини. Відсутність ознак боротьби з людьми чи боротьби з морськими стихіями також додавала загадковості події. Існувало безліч теорій щодо того, що сталося з екіпажем. Деякі з них включають можливість нападу піратів, хворобу, що спалахнула серед екіпажу, або навіть припущення про вплив природних аномалій, таких як морські вихори. Однак жодна з теорій не змогла точно пояснити, чому екіпаж залишив судно і куди він подівся. Загадка Мері Селеста досі залишається однією з найбільш обговорюваних морських таємниць. Фредерік Валентич. 21-річний австралійський пілот Фредерік Валентич вирушив у звичайний тренувальний політ у 1978 році, але на землю він так і не повернувся. Перед зникненням він зв'язався з авіадиспетчерами і сказав, що над ним завис дивний об'єкт. За його словами, той рухався на неймовірній швидкості, мав 4 яскраві зелені вогні та металевий блиск. Валентич додав, це не літак, а потім зв'язок раптово обірвався. Жодного сліду Фредеріка або його літака не знайшли досі. Хтось каже, технічна помилка і аварія. Інші вірять, що його викрали прибульці. Це зникнення досі лишається однією з найзагадковіших авіаційних історій світу.